Коли я саме наступив на пелюсток і такий думаю, от блін, права нога. Ну ладно, нога це фігня, запротезуємо і нормально буде. Тоді, коли вже впав на руку, блін, права рука, це вже печально. В цивільному житті я працював на заводі легкої автомобільної промисловості. Я самостійно пішов на контракт. Поранення я отримав під час виконання бойового завдання, наступивши на міну пелюсток.
Я почуваю себе як суперлюдина. Суперколі, суперлюдей.
Під час реабілітації мені найбільше запам'яталося це дружній колектив, відчуття такої домашньої атмосфери. Тобто ти відчуваєш себе не в реабілітаційному центрі, а в якомусь дружньому колективі, <laughs> як в дитячому таборі. Так. Мене завжди підтримують мої близькі, знайомі, родичі. Велосипед і велосипедний спорт мене супроводжував все моє життя. Це невід'ємна частина мого життя, яка, сподіваюся, буде супроводжувати мене і надалі. Найближчим часом ви його побачите.
Ну що, поїхали?
А довгострокова ціль – це працювати над собою і бути щодня кращою версією себе, ніж був вчора.